У ногу з часом в Івано-Франківському національному медичному університеті відкрили Центр цифрової стоматології. Це, наголошують у ректораті, важливий крок у розвитку вишу, який сьогодні відзначає 79 років із дня заснування. Адже стоматологічна галузь постійно розвивається, а використання сучасного обладнання та новітніх підходів у роботі значно підвищує якість наданих послуг. Тож і освітній процес майбутніх фахівців повинен не відставати.
Звичайно, це день, коли підводяться підсумки і складаються плани на майбутнє. Ми не тільки складаємо плани, ми працюємо вже на майбутнє, тому що ми хочемо бути сучасними, ми є сучасним університетом, і наші студенти мають вчитися сучасних технологій. Стоматологія – це не просто наука про красу, про естетику і про зняття болю в ротовій порожнині, а про сучасність в тому числі. І, звичайно, пришвидшена етапу виготовлення зубних протезів і інших зубних матеріалів складає сучасну проблематику. Звичайно, кожен пацієнт хоче отримати якісну допомогу і щоб це було швидко, якісно і надійно. Тому цифрова технологія приходить на зміну попереднім технологіям.
До відкриття цього центру, розповідають в університеті, йшли давно. Із сучасними технологіями кафедра ортопедичної стоматології почала працювати однією із перших в Україні ще 10 років тому. Утім, раніше використовували здебільшого орендоване обладнання. Тепер зібрали у цьому місці власну сучасну техніку.
Він оснащений 3D-сканерами, за допомогою яких ми скануємо відбитки, скануємо моделі, переводимо їх це все в цифру. І, відповідно, оснащений 3D-принтерами, які можуть проводити 3D-друк моделей, коронок, різних конструкцій зубних протезів. І також тут є оснащена печі для спікання кераміки, для металокераміки, а також обладнання для створення безметалових конструкцій.
Разом з тим, Центр сучасної стоматології використовуватимуть не лише у ракурсі впровадження новітніх технологій у навчальний процес, але й для наукової роботи, а ще у програмі протезування військовослужбовців. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.